Усім привіт! Сьогодні двадцять четверте червня дві тисячі двадцять третій рік. Хто тут прибіг до мене? Це наша собака. У нас вечір. Така цікава погода. Назбирала я трошки зеленого гороху. Ось таке відерце. Отакий горох. Він дуже смачний, солоденький. До речі, купувала, дешевий він був. Якийсь голландський оброблений, двадцять гривень за пакетик. Недорого. І виростила, повсюду насадила. Це вже гарний, зараз теж зірву. Виростила. Їмо такими відерцями маленькими. Так. Добре. Я знімаю відео. Ось таке відерце. Дивіться, де наша киця спить. Між трояндами, на землі, в травичці. Кс-кс-кс. Ну, спочиває. У нас жарко було, плюс тридцять п'ять було в тіні. І тучки ходять, ходять, ну може піде дощик. Дуже хочеться дощика і прохолоди. Дивіться, які гарні троянди в мене. І трави багато, і трава гарна, треба рвати траву. Тут теж горох, бачите, не видно навіть. Трава більше, ніж горох. Інжир, цар городу, посеред городу. Картопельку свою вже йому. Чоловік каже, подивись, що там. Зараз піду подивлюсь. Там, мабуть, вже блискавки. Червоні, жовті, різні трояндочки.
Зараз підемо подивимося, що там. Там синє небо. Ходжу, знімаю і відерце з горохом ношу з собою. <laughs> Зараз будемо ділити. Знаєте, як в дитинстві, в кого був там брат чи сестра, в кого двоє в сім'ї було, то ділять все по-чесному. Гляньте, яке небо чудове. Зараз піде, мабуть, дощик. Клас. Чоловік собаку закрив вже. Буде відпочивати. І ми будемо відпочивати. Гарного всім вечора. До побачення.